Вінницький обласний центр соціальних служб проводить роботу з мешканцями, які виявили бажання взяти до себе в родину на виховання дитину. Ця робота проводиться в області з дві тисячі шостого року.
За цей час ми видали майже тисячу довідок про проходження навчання. Рекомендації отримали майже дев'ятсот сімей, які пройшли таке навчання. І це означає, що майже всі ті сім'ї, які пройшли навчання, протягом п'ятнадцяти років виховували в себе в сім'ях дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування.
Проводиться робота не лише з навчання, а й відбувається постійний соціальний супровід сімей. Інформація подається у формі тренінгів з вправами, рольовими іграми та мозковими штурмами протягом восьми днів.
Серед тих, хто приходить на навчання, серед тих родин, велика кількість тих сімей, які виховали власних дітей, які мають досвід виховання. Але тим не менше, всіх їх під час навчання знайомлять із особливостями розвитку дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Часто це діти із закладів інституційного догляду, це діти, які виходять з будинків дитини, з шкіл-інтернатів, з центрів соціально-психологічної реабілітації.
З початком збройної агресії спостерігається тенденція до збільшення бажаючих взяти в свою сім'ю дітей, які потребують цього. Робота з майбутніми батьками починається з психологічної консультації по визначенню мотивації. На семінарах підіймаються теми психологічної втрати та прив'язаності.
Батьки – це дорослі люди, в них вже є свій досвід виховання, і ми просто цей досвід актуалізуємо. Розглядаємо тему виховання, і вони під час розгляду цієї теми виховання, вони ті методи виховання, які вони вже використовують, вони просто їх актуалізують для того, щоб застосовувати в більш позитивному такому руслі, щоб приділяти увагу не негативним якимось вчинкам дитини, а більше позитивним, ну, позитивним, заохочувати більш позитивну поведінку.
Вікторія та Олег – майбутні прийомні батьки. Вони завершили восьмиденне навчання та невдовзі отримують рекомендаційний лист на всиновлення дитини.
Заходили на Фейсбук, дивилися, що там дуже багато діток хочуть потрапити в сім'ю, допомоги потрібно під час війни. І саме цей період став для нас переломний, такий, що ми вирішили вже.
Ще більше спонукало нас, як то кажуть. Дівчинки потрібно в сім'ї, як хлопчики слухаються тата, а мамі потрібна якась помічниця. Отак ми вирішили, як то кажуть, в кругу родини, в кругу сім'ї, точніше, як то кажуть. Родина підтримала, всі задоволені.
За статистичними даними Служби у справах дітей Вінницької обласної військової адміністрації з початку року станом на перше серпня дві тисячі двадцять другого року у Вінницькій області під опіку і піклування влаштовано сто сорок вісім дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. До прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу прийнято двадцять одну дитину. Протягом року створено два дитячих будинки сімейного типу та дві прийомні сім'ї. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.